У різний час, у різних куточках охопленого кровопролиттям Афганістану вони обоє несли свою службу. Михайло Маркелюк захоплювався парашутним спортом, тому і опинився у бригаді спецпризначення. Спершу в Ізяславі, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому транзитом через Чирчик і Термез в Афганістані. Олег Ігуменшев мріяв стати капітаном дальнього плавання і навіть вступив до Мурманського училища. Втім, замість моря він потрапив до навчального полку у Фергану. Нині ветеран пригадує, після півроку щоденної підготовки мав шанс не летіти до Афганістану.
Як відправляли роту в Афган, всі заходили в ленінську кімнатку і писали заяву. Да. А діло в тому, що мене наш командир взвода, капітан, старший лейтенант Орехов, хотів лишити на сержанта в учебне підрозділення. І я, розумієте, коли ваші сорок чоловік з вашого взвода йдуть, а тебе одного лишають, ну просто тоді не думаєш ні про що. Я говорю, що я ходив до ротного, ходив до старлея свого, я плакав, щоб мене взяли.
Перше враження від перебування на афганській землі міцно закарбувалося у пам'яті.
Куча техніки бойової. Вертушки сопровождають на посадку, ідуть обстріли, непонятно що, вже думають, чи тебе збивають, чи ти ще не, ну, вроді самоліт сідає, не зрозуміло. Ти опустився, воно все гуде, шипить, ти виходиш, і тут назустріч йдуть дембеля. Всі в парадках красиві, хто з медалями, хто це, і говорить: «Здрасте, духи, вішайтесь».
Михайло Маркелюк сенс цієї фрази зрозумів практично одразу. Його батальйон потрапив під обстріл у перші ж дні перебування на території Афганістану.
З Термеза їдеш, впереді така пелена своїм ходом. Гори, гори, коли приїжджаєш ближче, вони все ближче. І це саме перше, що нічний обстріл на Саланзі. Що ми на ранок побачили. Це виходить так, йде дорога розчищена. Е, і колюча проволока десь метрів півтора-два, тому що, говорю так, і вертушки валяються. Деякі машини взагалі рамами на тополях висіли.
Бої супроводжували Михайла і під Кабулом, і у провінції Заболь. Один із найстрашніших, пригадує, стався вночі, коли загін розвідників застали зненацька.
Начався такий бій, що вже, вже підходив до рукопашного. Просто тоді, я говорю, пішов пулеметчиком, сам снайпером був, а помінялися, коректировку зробили. Неприємна ситуація там вийшла. І я говорю, товариш, який вместо мене пішов снайпером, він просто в тому бою загинув. Якщо сказати, я говорю, там з п'яти метрів гранатометом в упор вже було. Артилерію вже визивали на себе.
У такі миті, кажуть десантники, все вирішували долі секунди.
Під час бою ти все тебе відпрацьовував до механізму, до автоматизму. Як, що, куди ти тільки співаєш, дивишся, раз і голова працює як, як <clears throat> ноутбук.
А вже мандраж були, коли все відійшло, коли дивишся, що є, що, що є свої поранені, коли вже їх на вертушку загружаєш або на собі їх преш декілька кілометрів, щоб втекти з того під обстрілу. І потім сидиш, ти починаєш долбати, ти починаєш курити, починають руки труситися, ще думаєш, да, слава Богу, пронесло.
Михайло Маркелюк покинув Афганістан після семи місяців війни у листопаді вісімдесят п'ятого. Олег Ігуменшев додому повернувся у вісімдесят шостому. У час, коли про війну нарешті почали говорити, коли громадяни Радянського Союзу вже могли бачити і читати про сотні загиблих солдатів і про вантаж із кодом двісті. Ті ж, кому пощастило вижити у війні, вдома зіткнулися із новими проблемами.
Їм говорили, що ви герої. Але як стикалися з життєвими якимись проблемами, то вам просто говорять в лице, а ми вас туди не посилали, що ви там хочете з нас? А коли прийшла ненька Україна, сказав, вчен, сказав, я перепрошую, вас <laughs> росіяни посилали. Зі мною ні один психолог не працював ніколи в житті після армії. Хоч хотілося виговоритися, просто виговоритися, це все зняти з себе. А душу тільки ми могли відкрити між собою, де зібратися.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».